Ну от я, як і обіцяв вам у наступному відео показати різницю, дуже багато питають мене, різниця між карбюратором, який вже вироблявся, бачите, Made in Росія, Димитровградський авторазрядний завод, і карбюратор, який вироблявся, виготовлявся в ЮССР. От спробую вам показати різницю між цими карбами. Дивіться. Ну, по-перше, зараз візьму указочку. Отут на осях використовувались медно-графітні втулочки в нових карбюраторах, а в тих карбюраторах використовувались так само на осях капролактанові втулочки. Ну, то, що тут сектор завжди був іншого кольору, він відрізнявся, то чисто так візуально. Але матеріал на втулочках не меднографіт, а капролактан, скажімо так. Далі. Якщо ми, наприклад, тут немає весів зараз, зважимо цей карбюратор і цей, то різниця десь буде приблизно грамів 300 або більше. Тут гораздо товщий метал. Бачите, от навіть тут ми можемо побачити, от є отлів, якого нема здесь, бачите? Отут отлів, якого нема здесь, бачите? Це все, скажімо так, то ребро жорсткості йде. І тому він важче, ніж оцей карбюратор, буде важче. Так само товщі отут дифузори, товщі будуть оце, якщо заміряти. От. Це оригінальний карбюратор, нічого в ньому не перероблялось. Єдине, що я не змог себе втримати, я все ж таки поставив свій кулачочок, бачите, п'ятий, тому що це карбюратор 21081 під 1.1 двигун. Ну, на самом деле його можна використовувати на 1.1, на 1.5, можна тільки поміняти жикльорну базу і все. Але я лишив все оригінальне, тому що і жикльори, все тут оригінальне, і клапаночок ще Димитровградський, бачите, на ньому там вибивалося отак от значочок тут Димитровграда. Ось. Ось він, я зараз покажу. Ось чаєчка така, А буква. То є значок Димитровградський. А кулачок я замінив чому? Тому що завжди на Таврії ті провали є. Завжди. Тому я все ж таки поставив свій кулачочок, перевірив насос ускоритель, все зробив, бачите, працює підсос, м'ягенько, все добре. Деблокировочка другої камери спрацьовує, бачите, все як має бути, все як має бути. Як можна определити пробіг, їздила машина чи не їздила? То, що тут воно не продавлено, то таке все. Дивіться. Показую саме простий спосіб. Багато карбюраторщиків його знають. Дивіться, дивимося сюди на лапку. Бачите, тут нема, не протерто нічого. Слід просто із-за того, що воно раз-два тернулось по кулачку. Бачите?
Оце можна определити, їздив карбюратор чи не їздив. Дуже просто. Якщо цю річ не міняли, то коли він поїздив, то завжди я вам зараз покажу, що воно буде. От дай мені лапку там, будь ласка. От дивіться, що воно буде, я вам покажу просто. Якщо карбюратор вже поїздив, то там буде чітко видно, аж прорізь буває завжди. Тому це дуже характерно можна побачити по лапці насосоприскорювача. От дивіться, от лапка, бачите, вона протерта. О, дивіться, що з нею. Оце десь пробіг десь приблизно 1100. Оце. Розумієте, вона ж протерлась. Тому це абсолютно новий карбюратор. Ніде він не стояв, але лежав у нас, скажімо, на базарі, на вітріні. Отак, сьогодні 9 травня в Україні. От така партія карбів у нас є. Раз, два, ну і ще два от карба, як я вже казав, на 1,6. Ну і 41,78. Все, дуже дякую за увагу.